Отця і Сина і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки віків. В мирі Господу помолимось. Господи, помилуй, за мир з неба, спасіння душ наших, Господу помолимось, за відпущення гріхів, блаженній пам'яті спочилих, Господу помолимось, за приснопам'ятних рабів наших воїнів, і за спокій і блаженну пам'ять їхню, Господу помолимось, що простив їм Бог всякі провини вільні і невільні, Господу помолимось, щоб неосудно стали, стали вони перед страшним престолом Господа слави, Господу помолимось, за тих, що плачуть, сумують і сповідуються Христового утішення, Господу помолимось, щоб визволитися нам від усякої скорботи, печалі, зітхання і все, і вселитися нам, де перебуває світло лиця Божого, Господу помолимось, щоб Господь Бог вчинив.